Це на щуку?
Ну да. А може сом клюне на дев'ятнадцять з половиною кілограм. Я ж такого одного виловив.
Аж як ми його будемо через таку малу дюрку доставати?
Розбуримо.
<laughs> Надо було брати сокиру.
Пішні треба було брати, я не взяв.
В тебе теж є?
Купив собі, конечно.
Льод тріщить, да?
Та що ти жахаєшся, тут <laughs> льод пів метра вже.
Ну тріщить, да?
Ага.
Це як рибка клюне, то должен флажок вверх піднятися.
Дай катушку крутане, вона должна подстрелить. Тільки не сьогодні, не цей раз.
Та ну да, зараз ми зловимо кучу риби. Примерзло? Ага. Волшебник ти в мене, да?
Ти поняв, він же на дно висить грузить, а рибка должна, ну, по дну стоїть.
Даже одним пальцем можу.
А вона должна приподняти. Ну правильно, вона, а коли ви підстрелите.
А як ото тільки закидують удочку маленьку і витягують? Це треба червінці, да?
Червінці надо, мотиль. А я забув червінці в холодильнику вже.
Може піти попросити воно у дядька два штуки? Чи ти удочки не брав?
Та водочки все є, ті червінці забув собі. Та я піду прогуляюся, ви чай пить? Хоч знаю, що ви там смикають.
Я кофе зробила без цукру.
А, та я не.
Все одно красота, вітра немає. Мороз мінус шість, а він взагалі не чувствується. А в мене шість показує.
А ну шість градусів морозу. Смикається на чай ноль.
Показує мінус шість.
А?
Мінус шість, так Діми воно примерзла лопатка до перчатки. І в тебе обмерший повністю бур.
Ага.
Ноль не може бути.
Мене там мене вовки. Піду, може, риби продадуть вже.